Ви можете підтвердити свої повноваження. Я покажу судді своє посвідчення. Ви можете мені показати своє посвідчення. Зараз. Будь ласка, покажіть своє посвідчення. Покажіть постанову по призначення вас в даній справі. Постанова. Так надайте копію, я учасник процесу. Це моє посвідчення. Охотник Іван Миколаївич. Зобить, earth... подождіть, я не ознайомився до повного ознайомлення, будь ласка. Так, 0.1 до 28 року дійсне. У вас руки мабуть, Вживали? Ні, не. вживали. не вживали. Дивіться. Справі. Ви є учасником даної справи? справи? На якій підставі? А яке у нас вказане кримінальне провадження? 1160? Справа в тому, а зараз що у нас? 11.60 буде слухатися справа. У нас на час буде слухатися скарга. Скарга на бездіяльність прокурора про невнесення до ЄРДР. Яким чином у нас відношення 11.60 справи? Про участь повідомлення розписано на мене керівником. Тобто ви вважаєте, що ви є учасником подання справи? По ви е, є процесуальний керівник слідчого, стосовно якого має бути порушена кримінальна справа за е, невиконання судових рішень та... Перевищення шляхом невиконання посадових повноважень, ви є її процесуальний керівник, і ви також вважаєте, що ви будете відповідачем з боку прокуратури по факту внесення до ЄРДР даних матеріалів справи. Тобто, те за що відповідає на даний момент слідчий. Я впевнений, що буде порушена кримінальна справа. У факту, ви маєте відповідати за свою бездіяльність.